Всім привіт! Е, В цьому відео я налаштую контролер CAPsMAN, е, який працює в новій операційній системі в RouterOS тринадцять Beta два. М, Відмінність від попередніх якихось версій сімки е, полягає в тому, що до такого м, е, контролера CAPsMAN можна буде під'єднати вже м, повноцінно пристрої, котрі працюють в стандарті N або A C. Я маю попередньо е, налаштований контролер, в- який працює на R B п'ять тисяч дев'ять, тобто це е, всім відомий маршрутизатор, е, до якого доінстальовано е, є модуль Wi-Fi. Спочатку е, був модуль доінстальований як е, Wi-Fi, е, Wi-Fi Wave два, але після оновлення до бети він автоматично конвертується в назву Wi-Fi. Е, Контролер, налаштування самого контролера не е, відрізняється від того, як ми налаштовували би його в е, Wave два. Е, Знову ж таки, починається конфігурація трішечки на в другу сторону, типу не зліва направо, а справа наліво. Тому з самого початку, мабуть, е, я сконфігурую м, data path, тобто стежка, кудою будуть рухатися наші дані. Е, О, не переключив. Data main. Е, Виберемо тут bridge. Е, Це буде проста конфігурація без віланів, але при тому всьому вілани також працюють, можна їх додати. Як security, е, я додаю security main. Автентифікація буде відбуватися в гібридному варіанті, тобто е, W P A два P S K або W P A три P S K. Е, Пароль буде нескладний: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. М, В даному випадку я більше жодних е, налаштувань для security не надаю, за винятком лише закладки F T, в якому варто увімкнути м, Fast Transition, тобто завдяки тому, що ви е, зазначаєте два чекбокси F T Enabled і F T over D S, тобто м, ви вмикаєте можливість функціонування стандарту вісімсот два одинадцять R Fast м, B S S Transition, тобто швидку зміну базової станції або access point, то, чого довго не вистачало в мікротіку, тобто е, можливості в- увімкнення самого роумінга. Е, Канали, знову ж таки, бажано створити і додати, тобто канали два A X, е, тобто для тих, хто точок доступу, які працюють в, або радіомодулів, якщо в точках доступу, які працюють в стандарті два ГГц і в A X, тобто Wi-Fi шість, е, ширина канала двадцять мегагерц. Немає сенсу змінювати, можна задати перший, шостий, одинадцятий або перший, п'ятий, дев'ятий, тринадцятий канали. Тобто на ваші вподобання для якоїсь такої е, базового налаштування я спробую лише в такому вигляді це додати. Е, Так само ми додамо для п'яти A X, тобто ті точки доступу, які працюють в п'ятигерцовому діапазоні. Ширина каналу може бути до вісімдесяти мегагерц. Виберу Skip D F S для того, щоб швидше вони, вони запускалися. І одразу створимо канали для п'ять, для N і A C стандартів, тобто два N. Це будуть точки доступу або радіомодулі, які працюють в стандарті N, ширина каналу двадцять мегагерц. І так само створимо для п'яти A C. Вибираємо п'ять A C. Ширина каналу знову ж таки до вісімдесяти мегагерц з Skip D F S для швидкості налаштування. Конфігурацій буде трішки більше. Спочатку я створю конфігурацію в A X, тобто main A X. Режим роботи Access Point, хоча знову ж таки тут можна вибирати трошки більше, в п'ять тисяч дев'ять немає радіомодулів, він буде виконувати функцію лише контролера. Тобто в нього попередньо вже є налаштований D H C P клієнт, він отримує інтернет, є додана, додане правило до фаєрвола в наті для того, щоб ми мали можливість виходити назовні, є маскарада, і є D H C P сервер на бріджі, е, утворений, який ми мали. S S I D, назвемо його Wi-Fi шість, країна, я знаходжуся в Польщі, тому оберемо коректно, щоб він показував, що це Польща. Канали для конфігурації два гігагерцової A X будуть два A X. Security ми обираємо то, що в нас було, і Data Path, Data Main. Окей. Таку саму конфігурацію потрібно буде зробити зараз для п'ятигігагерцового діапазону. Я її собі скопіюю. Конфігурація п'ять main A X. Канали лише змінюються на п'ять A X, Security залишається, Data Path залишається. Окей, можна було би це налаштовувати лише в закладці конфігурація, але якщо ми маємо подібні якісь моменти, зручніше, мабуть, нам додавати їх в такий спосіб. Е, одразу створю конфігурації для A C. Тобто для двох гігагерців ми обираємо, що це є конфігурація. Трошечки було. Скопіюємо. Конфігурація два main, main N стандарт. Канали обираємо, що це є два N. Все решта залишається. І так само для п'яти конфігурація п'ять main A C. І змінюємо лише налаштування каналів, тобто радіомодулів, які будуть у нас підтримуватись. Для того, щоб запустити Роботу самого контролера. Переходимо в Remote Cap. У нас немає тепер окремого меню CAPsMAN, як було в RouterOS шість і до RouterOS версії сім дванадцять. CAPsMAN ми запускаємо і вказуємо лише інтерфейси, на яких він працює. Я маю створений bridge Wi-Fi з доданими чотирма портами до нього, і там є під'єднані в нас е, точки доступу. Apply. Е, За нас згенеруються сертифікати, і в даному випадку я теж не буду обирати, хоча для безпечності можна було би обрати. І нам залишилось лише додати правила, які будуть дозволяти нам робити provisioning наш, наших радіомодулів. Тобто радіомодулі, які підтримують стандарт два гігагерци A X, ми створимо динамічні і їх увімкнемо. І для того, щоб нам е, виберемо конфігурацію два main A X, і щоб можна було їх зручно розрізняти в переліку наших радіомодулів, де вони в нас знаходяться, можна додати було би собі шаблон формату, тобто два гігагерци, процент І це буде назва інтерфейсу, можна додати A X. І це в нас е, скопіюю собі е, такий формат для того, щоб не створювати два рази. То саме буде в нас для тих, хто підтримує п'ять гігагерц A X. Створимо динамічно. Конфігурація головна буде такою, і єдине, що ми змінюємо на п'ять A X. Для того, щоб в нас запустилася точка доступу в стандарті N та A C, потрібно утворити нові правила для провіженінгу. І для, знову ж таки, своєї зручності я використаю Identity Regex, тобто е, регулярний вираз для всіх точок, котрі містять будь-де в назві A C. Ті, котрі підтримують два гігагерци N, ми також їх утворимо, вибираємо для них конфігурацію, name формат буде N. І ті, котрі маємо в крапочка зірочка A C, крапочка зірочка, ті, які підтримують A C, створимо точки доступу, вибираємо конфігурацію і тут будемо мати п'ять гігагерц A C. Тобто всі налаштування зі сторони контролера фактично вже є зроблені, за винятком єдине ще ми не бачимо радіомодулів, тому що вони не під'єдналися. І тепер було би дуже добре під'єднатися до точок доступу поволі. Контролер у нас є. Завдяки RoMON можна дістатися до пристроїв, котрі не сконфігуровані. І спочатку я буду конфігурувати A X, тобто ми маємо hAP A X квадрат в вигляді точки доступу. Немає жодних якихось тут складнощів з тим, щоб його утворити, але є маленький нюанс. Ми повинні створити брідж, можна назвати його в довільний спосіб, як ви хочете, і додати порт, з яким буде комунікація.
Е, В CAPsMAN є невеликий, назвімо це баг від е, операційної системи. Мастер інтерфейси потрібно додавати руками. До того самого бріджа, всі інші, які будуть у вас слейвами, вони додадуться вже автоматично. Е, Чому так є, я не знаю, але, на жаль, так існує. І для того, щоб в нас правильно оброблявся трафік, ми маємо в налаштуванні капа Slave Data Path. І знову ж таки, ми повинні вказати Slave Data Path на кожній точці доступу, тому що новий CAPsMAN працює лише в режимі е, Local Forwarding. Тобто ми зробимо Data Cap, виберемо брідж, який ми раніше створили, і ОК. Е, Для радіомодулів потрібно вказати, що вони будуть оброблятися і провіженитись за допомогою контролера, тобто потрібно вибрати поле менеджер. Так само ми вибираємо для радіомодуля два і чотири. В нових точках доступу е, Wi-Fi один це є п'ять гігагерцовий радіомодуль, Wi-Fi два це є два і чотири радіомодуль. Ви можете це побачити на закладці радіо. Е, Тут вказані якраз можливості і то, що підтримується в стандартах. Повертаємося назад до нашої точки доступу, говоримо, що є Enabled, і запустимо ще собі D H C P клієнт на нашому бріджі для того, щоб точка доступу отримала I P-адрес. Е, нашим шлюзом, знову ж таки, він же ж контролер, є е, пристрій з адресою сто сімдесят два двадцять чотири двадцять чотири один і вибираємо Slave Data Path, Data Cap. Окей, бачимо, що зараз за якийсь час No Connection to CAPsMAN змінилося на Running Slave Master Bound, Managed by CAPsMAN, і в нас утворилося дві е, мережі Wi-Fi, е, які мають той сам, ту саму назву, той самий S S I D, клієнт сам собі обере правильно, е, з назвою Wi-Fi шість. А подивимося тепер, що в нас в CAPsMAN. У нас утворилися два модулі з назвою A X один і A X з Identity, тим, яким було. Remote Cap, ми так само бачимо, що це є пристрій. Він працює в версії сім дванадцять один, тобто стабільна версія. Немає такого обов'язку, щоб контролер завжди працював в тій самій версії операційної системи, як і точки доступу. І залишається ще одна точка доступу, до котрої зараз я під'єднаюся. Connect to Roman, Hub A C квадрат. Під'єднаємося до неї. Знову ж таки, конфігурація в даному випадку буде така сама. Єдиний нюанс, що попередньо я встановив е, драйвер або пакет з операційної системи, який називається Wi-Fi Q COM A C.
Так само потрібно створити бридж, е, назвімо його C A P. Е, додамо собі радіомодулі Ether один, який комунікується з е, контролером, і Wi-Fi один, Wi-Fi два. Окей. Запустимо собі D H C P клієнт на нашому бриджі. Скопіюємо цей адрес і достатньо буде створити локальний data path, data cap, можна сказати, з тим бріджем. І залишається лише мінімальна конфігурація, тобто подаємо адрес, вибираємо slave data path, який є ОК. І для того, щоб модулі могли спілкуватися з контролером, потрібно сказати, що вони конфігуруються за допомогою CAPsMAN. Тобто контролера, котрий у нас є. І бачимо так само, що в нас утворилися два, дві мережі, які працюють в стандарті Wi-Fi шість, е, Wi-Fi п'ять та чотири, але називається Wi-Fi шість тут. Якби таке о, невеличке було омовлення. І якщо я зараз запущу аналізатор, можемо собі зробити таку сепарацію цих мереж від мікротіка, подивитися, які в нас з'явилися мережі. За якусь хвилинку в нас з'явиться мережа, яка називається Wi-Fi шість. Е, Я бачу, що є B G N, B G N A X, тобто є два і чотири гігагерци. І після сканування за якийсь час з'являться ще мережі, які працюють в п'ятигерцовому діапазоні. Е, Що є дуже добре, що ми можемо бачити, що додалися мережі як в стандарті A C, так само в стандарті N і A X. Тобто всі мережі є доступні. Немає тут е, тої складнощі, щоб додати такі мережі. Е, Візьмемо клієнта, я візьму інший ноутбук, е, який спробуємо під'єднати і подивимося, що в нас буде показано в м, е, нашій мережі. Тобто, е, якщо під'єднатися до іншої мережі, яка називається Wi-Fi шість, введу пароль. Можливо, трошки не дуже добре буде мене видно, але на Registration ми бачимо, що в нас під'єднався пристрій до е, е, точки доступу, яка працює в два і чотири. T X R X рейти будуть динамічно змінюватись навіть для. Е, а ні, в п'ятигерцовому діапазоні він під'єднався. Е, тобто, як би не було м, наше середовище зашумлене, чи, можливо, в якийсь інший спосіб там забагато клієнтів, можливо, би було, чи ще щось, то ми маємо можливість завжди під'єднатися і до два і чотири, і до п'яти герцового діапазону, і завжди клієнт вибирає найвищий стандарт, який може обрати. М, Середовище в даному випадку трошки є зашумлене, і не можу я сказати, що воно є ідеальне, але в швидкості канальні, на яких він підключається, є вже достатніми для того, щоб можна було це зробити. І якщо ми відключимо зараз два, е, нашу точку доступу е, hAP-A X квадрат, тобто відключимо від контролера, подивимося, чи в нас перепідключиться клієнт до чогось іншого. І бачимо, що клієнт перепідключився до е, точки доступу, яка працює в стандарті A C, тобто максимальна канальна швидкість є та, яку дозволяє витягнути, май-, майже така сама, як максимально дозволяє цей пристрій. Що, в принципі, м, є достатнім, на мою думку, для більшості клієнтів. Е, повертаючись до того, як ми включимо, знову ж таки, м, повернемо A X квадрат, подивимось, чи клієнт не перепідключиться до нової точки. І є знову ж таки нова точка доступу, і клієнт за якийсь час пе-, перепідключиться собі до точки доступу, яка буде працювати в стандарті A X. На цьому все. Е, Дякую всім, хто дивився це відео. Якщо будуть питання, е, можна писати в telegram-каналі, е, знову ж таки, можна писати e-mail, м, і можете залишати коментарі, е, до даного відео на YouTube. Всім дякую за увагу.